Вітаю! Зараз хочу розповісти і показати, як я вирощувала каланхоє з листочків. Взяла ємкість, заповнила торфом, полила, нарізала листя з каланхої, такого не молодого, а дорослого вже листячка, і посадила його один коло одного, чи, як це сказати правильніше, один за одним в кілька рядків. І поставила ці ємкості з тим листям у теплиці. Я не робила ніяких ні парничків, ні теплої підлоги, нічого. Просто поставила, і воно собі стояло. То була забула полити, аж прив'яло, бігом полила, і воно мене пробачило. Вернулося до життя, і дивлюся, через якийсь час відпускає листячко нові рослинки. Так, я дала підрости рослинкам і постійно, поступово забирала. Ось вже знов відросли, навіть так вже добре відросли. Це вже я буду забирати, але ще вирішила зняти і показати, і розказати, що з листя каланхої виростити можливо. Ось як воно тут, отак. Отак. Воно пускає собі перед листочком такі молоді рослинки. Листячко ви вже, як бачите, потріпане таке, бо робила я це ще десь півроку назад. Поступово забирала, забирала, і ось що лишилося у цих коробочках. А було листочків один коло одного. Не всі, не всі дали такі рослинки, не всі вкорінилися, але досить таки багато, і я цим експериментом задоволена. Каланхоє – це рослина невибаглива, має багато кольорів: жовтий, червоний, білий, оранжевий, рожевий, малиновий. Вісім місяців цвіте. Вісім місяців. Я не знаю рослини, яка би так довго цвіла. Зовсім невибаглива, що мені дуже подобається. Можна не полити, вона пробачить. Але вона не пробачить, якщо її залити. Ну, то я стараюся не заливати. Але не полити, то можу. Ось так розповіла вам. Мені сподобалося з листочків. Ну, звичайно, довго буває, але я ж нічого до того не докладаю. Стоїть собі та й стоїть. Листя є, місце є в теплиці, ну і є, і росте помаленьку. Ну, а зараз я буду працювати. Буду казати до побачення. На все добре. Слава Україні!